Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте подивимося, що вам варто зараз прийняти в собі, що ви в собі не приймаєте. Для повної гармонії з собою. Що ви в собі не приймаєте? Десятку кубків. Ага. Насправді не приймаєте. Дивіться, тут говорять про те, що не приймаєте ви свої якісь почуття. Можливо, почуття сердечні, любовні. Причому ці почуття можуть бути по дияволу. Вони можуть викликати у вас залежність. Це та ситуація, коли ви не можете ніяк з цим розібратися. Тобто ви проживаєте якісь емоції, можливо, почуття до якоїсь людини, але це як ваша пастка, з якої ви не можете вибратися. Тобто, можливо, у вас немає саме можливості бути з цією людиною поряд, але ця диявольська залежність, яка не дає вам і разом бути, і по різні сторони бути. Тобто оцей диявол, він може тримати вас якраз таки на прив'язі, і це вас дуже розчаровує і не дає вам нікуди рухатися, і вганяє вас в якийсь ступор, в таку апатію і небажання далі, ну, не бачите ви далі поки що перспектив в своєму житті, можливо, в сфері саме почуттів. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.